Октавія тільки заїхала, свіженька, з один і шість дизельним двигуном, з автоматичною коробкою передач. Це в нас двадцятий рік покупка за ціною шістнадцять чотириста, один і шість дизель, автоматична коробка передач, тряпяний салон, в рідній фарбі, з рідним пробігом. Ось така стан гуми. Подивіться, автомобілю нічого не бракує. Тобто варте вашої уваги. Можливий торг, а після покупки можливо доставка цього автомобіля прямо до хати до вас додому. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Ось така Шкода. Кому цікаво, ой, телефонуйте. Це ось такий домашній сімейний автомобіль. Шкода один і шість ем пе і. Простий домашній автомобіль. А саме основне, з автоматичною коробкою передач. От, обслужений повністю, все працює. Вартість автомобіля шість дев'ятсот. дві тисячі сьомий рік. Повне Т О автомобіль. Корозії, ржавчини немає. А, забув показати вам пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч. По двигуну питань немає. Все по феншую. Оптика ціла. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два.
Не фарбовано.
І не фарбований автомобіль. Та п'ята шостого року, один і шість, вісімдесят п'ять кіловат, шість двісті вартість. Є все. нуль шістдесят сім двадцять п'ять п'ятдесят сто шістдесят чотири. Без підкрасів. Ось так вона виглядає. Ця шкодовочка.
Збережений салон, легкосплавні диски. Так, отака раді... шістнадцятий радіус коліс. Ззаді присутні парктроніки, це є універсал. Зверху релінги. Покажемо вам багажне відділення. Ось так виглядає всередині. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Skoda. Це в нас дев'ятнадцятий рік. В білому окрасі. Універсальчик. Це вісімнадцятий рік, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, один і шість, сто п'ятнадцять кіловат дизель. За ціною одинадцять п'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят сім сто дев'яносто один двадцять вісім двадцять. Так, автоматична коробка передач. Ось так він виглядає, цей автомобіль. На легкосплавних дисках в білому кольорі. Покажемо багажне відділення. Ось таке багажне відділення. Також є електросамокат. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Це Шкода. Це у нас Фабія сьомого року. один і чотири ем пе і з сертифікатом за чотири дев'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят сім три сімки сорок один двадцять два. Ось така Шкода. Механічна коробка передач. Сірий колір. Для міста дуже ком-, зручна, практична. Кому цікаво, телефоную до власника. Октавія в універсалі. Е, тур дуже практична. Е, в тому плані, що дуже надійні, крепкі автомобілі і як вони ще в ціні до цього часу. Це в нас дві тисячі восьмий рік за ціною шість тисяч шістсот п'ятдесят. На жаль, власника немає, двісті шістдесят тисяч пробігу. один і шість ем пе і, бензин, контактний номер нуль шістдесят сім три сімки сорок один двадцять два. Кому цікаво такий автомобіль, механічна коробка передач, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. І це Skoda A п'ять з один і дев'ять турбодизельним двигуном, двісті вісімдесят тисяч ріднього пробігу, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, все працює, легкосплавні диски. Вартість автомобіля п'ять вісімсот. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Продається ось така Шкода. Це в нас двохлітровий дизель, Superb, дванадцятий рік, універсал. Подивіться, яка гума.
вісім сімсот п'ятдесят, контактний номер нуль шістдесят сім двісті сімдесят п'ять двадцять вісім чотирнадцять. дванадцятий рік. Так, автоматична коробка передач, затоновані вікна, е, тряпаний салон, що ми, задні парктроніки. І це Superb. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Сьома. На транзитних номерах, свіжопригнана. Працює двигун. Ось ми її покажемо, як вона. Це в нас тринадцятий рік, один і шість, вісімдесят кіловат, сто дев'яносто тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят шість дев'ятсот сімдесят дев'ять нуль дев'ять п'ятдесят два. Добрий день, а скільки коштує? дванадцять з половиною цей автомобіль коштує. Ось так воно виглядає. Покажемо салон. Континенталь гума. Ззаді шторочка, все на місці. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Октавія. Ось такий зелений колір. Видно хороший стан. Це дві тисячі шостий рік. Газ, бензин. Шкода Тур. один і шість ем пе і, шостий рік. То ваш автомобіль, ні?
Да.
Скільки коштує?
шість два
шість і два. Номер телефону скажіть.
нуль шістдесят сім сім два два дванадцять сорок дев'ять.
Кого запитувати?
Юрій.
Запитувати Юрія. Покажу вам стан. Гума хороша. І автомобіль вартий вашої уваги. Дивіться. Акуратненький салончик. Карти цілі, не затерті. Ось ззаді от скільки місця. Дуже крепкі ці автомобілі. Кого цікавить цей автомобіль, телефонуємо до власника. Коштує чотири п'ятсот. Ось така об'єм двигуна, який у вас?
Один чотири.
один чотири. Вийдете, я салончик покажу.
Так, конечно.
один і чотири. Об'єм двигуна, механіка, кондиціонер присутній.
Так.
Працює?
А так, дозаправлявся в двадцять п'ятому році цього.
Так, да. чотири з половиною, ось такий автомобіль. Який рік випуску?
дві тисячі сьомий.
дві тисячі сьомий. І це Шкода Фабія. Отак виглядає цей автомобіль. Телефонувати за номером телефону.
нуль дев'яносто три п'ятсот чотири сімдесят два п'ятдесят два.
Кого запитувати?
Олег.
Запитувати Олега. Кому цікаво, чотири п'ятсот, сьомий рік. Шкода Фабія. Так, Шкода Superb, шістнадцятий рік, два і нуль Т Д І з двохлітровим дизельним двигуном на обліку. Пробіг двісті сімдесят тисяч, вартість шістнадцять п'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят вісім двадцять сімдесят один триста шістдесят три.
Комбінований салон, автоматична коробка передач, і це є повний привід. На жаль, зачинена, але дивіться, яка рівна, як струна. Ззаді присутній прицепний пристрій. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника. Да, сьома в універсалі. Ось так виглядає. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік, ціна одинадцять п'ятсот, автоматична коробка передач, один і шість, вісімдесят п'ять кіловат, дизель, нуль шістдесят сім сто дев'яносто один двадцять вісім двадцять. Ось така Шкода з автоматичною коробкою передач. Кому цікаво, телефонуємо по вище вказаному номеру телефону. У нас Шкода Фабія дві тисячі восьмого року за ціною п'ять шістсот, один і чотири бензин, шістдесят три кіловата, нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім сорок один двадцять два, сто дев'яносто тисяч пробігу. Ось так вона виглядає. Шкода Фабія. Ось таке багажне відділення. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається Шкода дві тисячі сьомого року за ціною чотири тисячі сімсот п'ятдесят, один і чотири ем пе і, бензин, є сертифікат, контактний номер нуль шістдесят сім триста три дев'яносто один сорок сім. двісті одна тисяча пробігу. Ось так автомобіль виглядає. В універсалі чотири сімсот п'ятдесят. Кому цікаво, ось така Шкода. Телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Та сьома. Продається це у нас сімнадцятий рік, ціна одинадцять вісімсот, двісті тридцять дві тисячі пробігу, вісімдесят один кіловат, дизель, контактний номер нуль шістдесят сім сто вісімдесят шість вісімдесят п'ять шістдесят. Ось така Шкода сьома в білому кольорі, легкосплавні диски, затонована. Добрий день, я так покажу. Механіка, сенсорний магнітофон, ось такий салончик, селікбек.
Ось таке багажне відділення. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Октавія в універсалі. Так, подивимося, дев'ять сто, дві тисячі тринадцятий рік. Це у нас автомат. Ось так виглядає, покажемо, бо людина вже втікає. один і чотири, сто двадцять кінських сил, бензин, нуль дев'яносто сім, чотириста сімдесят, три двойки, шість. Зараз всередині покажемо, як виглядає цей автомобіль. Ось так кому збережений.
Збережений.
Кого цікавить, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Конхо гума. Автомобіль на автоматі. Октавія. Вартість шість триста, дві тисячі сьомий рік. один і шість ем пе і, бензиновий двигун. В універсалі. сто вісімдесят дев'ять пробігу. Кон-, контактний номер нуль дев'яносто сім чотириста сімдесят двадцять два двадцять шість. Автоматична коробка передач. Ось так виглядає. Знову автомобіль на, з автоматичною коробкою передач. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Ось така Шкода продається в чорному кольорі. Фабія. Якраз власник пройшов чотири дев'ятсот, дві тисячі п'ятий рік, один і чотири бензин, нуль шістдесят шість двісті шістдесят шість одинадцять вісімдесят сім. Отак виглядає всередині. Так, ось так виглядає цей автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте до власника. А також власника, ось, бачите, перечень робіт, яких може робити. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Шкода Єті продається. Це в нас Румстер, перепрошую, дванадцятого року. один і два літра Т С I, вісімдесят шість кіловат, пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч. Розхід маленький. Так, контактний номер нуль шістдесят шість п'ятсот тринадцять дванадцять п'ятдесят два. Вартість яка?
п'ять і сім.
п'ять і сім коштує цей автомобіль. Ось так він виглядає.
Власник сто сімдесят дві тисячі пробіг.
сто сімдесят дві тисячі пробігу. Ось так виглядає. Ось така Шкода. Да, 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 да. Да.
Отак виглядає. Кого цікавить, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону. Skoda Octavia. Зелений колір, ось така. Акуратненький салончик. Механічна коробка передач. І це у нас восьмий рік, не бита, не фарбована. Ціна договірна, контактний номер нуль шістдесят вісім нуль шістдесят двадцять два дев'яносто сім. Ось така Шкода. Дуже крепкий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Знову Шкода. Це у нас третій рік, один і шість бензин, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу, п'ять сто, нуль дев'яносто шість, вісімдесят дев'ять п'ятдесят чотири, вісімдесят чотири сім. Ось така Шкода в універсалі. Ціни різні. Все залежить від, від стану автомобіля. Ось так вона виглядає. Прицепний пристрій на обліку. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуємо до власника. Дається Skoda A сім, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат. Чим автомобіль цікавий, оригінально сто п'ятдесят шість тисяч пробігу. Механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, сімнадцятидюймові диски. І це ліфтбек. Ось так виглядає. Вартість автомобіля одинадцять дев'ятсот. Можливий продаж, можливі варіанти обміну. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два.